Вісім часов вечора, я вже дома, тут мені дзвонок. Саша, ти дома? Кажу, да, дома. У нас машина заглохла, ти не міг би виручити, не заводиться. Кажу, а що таке? Акумулятор сів. Народ, вісім часов вечора. Хрен знаде. Ну як хрен знаде? Недалеко, звісно, від міста, але е, не толкнеш її там, щоб її, наприклад, завести цю машину, понімаєте? Ну, можна обслужити акумулятора, можна купити його нового. Но акумулятор — це така штука непредсказуема. Всі дають гарантію три роки на неї, але вона може через рік у вас здохнуть просто, десь банка замкне. А ви на рибалці, ви в лісі, ви десь е, хрен зна де, скажу так. Тобто дві тисячі триста гривень. В наш час з відключеннями світла його ж можна використовувати, цей бустер, пускозарядний пристрій, як повербанк. Тобто в ньому йдуть і проводочки заряджати телефон, заряджати фонарики, там куча всяких різних насадок. Ціна всього-навсього дві тисячі триста гривень. Тобто на даний момент, що зараз дві тисячі триста гривень? Піти куп- пакетик їди купити в А Т Б сходить. Ну, реально, ну, от, ну согласіться зі мною, ну ж так. Я согласен, що якщо акумулятор здох уже раз, лучше вже купити нового його. Но може бути, просто десь, е, не знаю, щось забули світ виключити, там магнітофон довго грав. Ну, може, десь йде недозарядка на акумулятор, таке теж може бути, понімаєте? Тобто, а ця штука вас завжди виручить. Якщо не машину завести, так ви просто свій гаджет можете зарядити. І тим більше в наш нинішній час, що з тими відключеннями світла, ти собі зарядив цей павербанк, і в тебе він завжди під рукою. Ти можеш і телефона, і планшета від нього зарядити. Плюс ліхтарики. Ну, штука універсальна. За дві тисячі триста гривень, ну, я вважаю, це просто даром, і вона має бути абсолютно в кожного. Навіть якщо ви купили вчора акумулятор, сьогодні купляйте бустера. Хай він у вас лежить в машині. Тому що ця штука все одно колись да пригодиться вам.